Якщо ви думаєте, що всі люди погані, що ніде немає правди, нема добрих людей, то просто може бути така ситуація, що ти обклався поганими людьми. Що це вже звичка жити з цими людьми. Ти вже навіть виробив ряд там захисних реакцій, і ти вмієш там ображатись, потім пробачати, потім якийсь шлях до себе шукати. Я першопрохідець у цьому, ну, між нами з тобою. Довкола мене були люди, які, по-перше, надималися наді мною постійно. Може, я транслювала комплекс жертви, обманювали, використовували. У мене були такі люди, я так якби шукала навіть їх, розумієш? Коли я зробила оце розхаращення в своїй голові, до речі, я написала книжку «Дім Єви» про це. Можеш купити, почитати і розхарастити свою голову і дім. Свідомо вибрала собі людей, з якими я хочу бути, вибрала собі оточення, і в мене нема таких проблем. У світі дуже багато гарних, порядних, світлих людей. Але ти маєш зробити так, щоб вони увійшли в твій простір або ти в їхній.